Конко, я є координатором ініціативи громадських організацій «Допомога армії України». Допомога армії України – це є, скажімо так, група організацій, які об'єднались для того, щоб допомагати нашим солдатам. В цю ініціативу входить більше 10 організацій, які всю свою роботу, скажімо так, відкинули і спрямували повністю всі свої сили на допомогу військовим. Більшість з них були створені ще за період Майдану або в постмайданівський період. Зараз, тобто, це люди, які 100% свого часу віддають громаді, волонтерству і допомозі. Основним завданням тих людей немає такого, як заробіток. Такі організації автоматично вони приречені на провал. Для чого це робиться? Дуже багато з моїх родичів, близьких мене не розуміють. Питають, чому я тут, чому я їжджу, чому я вожу. Це робиться для того, що коли прийде час і я опинюсь там, в мене буде надія в серці, що будуть такі самі волонтери, як я, які довезуть мені те, чого мені не вистачає. Це є продукти, це є засоби гігієни, це є амуніція, навіть елементарні шкарпетки, повірте, без них дуже важко. Кожен, хто бажає долучитись до акції, до допомоги, це є, переоцінити цей вклад практично неможливо. Наскільки, хто вже з нами більш-менш там довше співпрацює, хто був на наших складах, прекрасно бачить, що у нас немає одного великого спонсора, який готовий там допомогти військовим. Все, що ми збираємо і передаємо, це все зібрали люди. Це все, це є кожен ваш вклад. Елементарно та сама пачка макаронів, не знаю, 5 гривень. Це є ваш внесок в допомогу. За ті гроші, які збираються в скриньки, зрозумійте правильно, не все можуть принести люди. Люди, на жаль, не приносять бронежилетів, люди не приносять касок, люди не приносять форми і амуніції. За ті кошти, відповідно, закупляється те, чого люди нам не можуть надати. Закупляються медикаменти. Сперечатись не буду і буду з вами відвертий. Далеко не всі медикаменти ми привозимо легально в Україну. На жаль. На жаль, той самий Целокс, який просто критично необхідний, тому що він може врятувати життя солдату, немає ліцензії на ввезення в Україну.
Розумієте самі, що кожен з нас частково підставляє голову під удар закону, але це робиться для того, щоб врятувати наших хлопців. І тому ваша допомога нам просто необхідна. Якщо не буде вас, ну, ми також не будемо мати що вести тим хлопцям. І вони чекають і надіються на нашу підтримку.
Підтримки, що можуть, вони будуть давати. Тобто є, ну, отак і говорили,
Колега, може, щось хоче сказати.
У мене ще буде до вас прохання. Ну, особисто я не люблю мати справу з грошима. Ну, гроші мають таку властивість липнути комусь до рук. Не всі люди є чесні, на жаль, ми з тим також зіткнулися. Якщо кожен з вас хоче чимось допомогти, нехай просто купить щось для солдатів. Починаючи від шкарпеток, закінчуючи одноразовими станками для гоління. Ну, гроші грошима, звичайно, це потрібно. Але звичайні навіть елементарні засоби гігієни, ми кожного дня стикаємося з тим, що ми не можемо видати все солдатам, що їм необхідно. Його просто немає. Продуктів більш-менш ми їх можемо забезпечити. Елементарна гігієна, ті самі станки, гелі для бриття, піни, креми, ну того немає. Якщо...
Дякую вам. І скажіть нам, чому не прийшли на зустріч солдати, які...
Вам дякую.
Шановне товариство, ми дуже зворушені вашою акцією, це, що ви зібралися. Ми прекрасно розуміємо, що дуже багато з вас потребують допомоги нашого суспільства, його не отримують, а ви хочете допомагати ще іншим людям, які, звичайно, потребують. Вони воюють, вони жертвують своїм життям, майном. І це дуже зворушливо, і ми за це вам дуже уклінно дякуємо. Я Олександр Кульчик, а це мій побратим Василь Храмцов. Ми безпосередньо волонтери, які завозять передане майно воїнам в гарячі точки. Ну, зокрема, ми їздимо практично постійно в Дебальцево. Ви, певно, чули цей населений пункт. Ми пізніше покажемо вам фотографії, ви побачите, які знищення цей напрямок Дебальцевський зазнав, всі міста, села знищені вкрай. І я був особисто 3 рази в Дебальцево, пан Василь був 7 разів. Ми працюємо в рамках організації, яку представляв пан Володимир, і ми беремо більшість речей у них, іноді люди безпосередньо до нас приносять, і ми це відвозимо на передову. Наш принцип роботи. Ми Ми створюємо акт передачі майна, яке нам люди передають. З печатками, з підписами. Організація пана Володимира «Допомога армії України» це все стверджує. І ми їдемо на передову, передаємо безпосередньо солдатам, які стоять на самому краєчку війни, попереду тільки ворог. І вони, чи комбат, чи його заступник підписує наш акт, ми робимо фотографії переданого майна. Поспілкуватися дуже з часу багато з нашими вояками нема, бо це є війна, це в першу чергу важка праця, по-друге, це обстріли. Ну, але ми з ними все-таки спілкуємось. Вони дуже раді нашому приїзду, не тільки речам, а це, що про них пам'ятають. Другий наш такий принцип, що ми не вибираємо, що ми допомагаємо тільки львів'янам, які там воюють. Ми, зокрема, працюємо з батальйоном Київська Русь 1, Київська Русь 2, Десна 5. Це батальйони, складені з вояків з центральної і східної України, з Київщини, Житомирщини. Я зустрічався з вояком, який є з Донецька, а його жінка у Львові, біженка. Ми не вибираємо, що по національності, по мові, це для нас не має значення, тому що там воюють наші громадяни, вони є всі українці, і всі ми є разом. Ми вже тепер не ділимося на мови, на релігії. Все, що нас ділило до війни, зараз ми є один народ, одна нація, ми є поєднані. І тому для нас не є принципово передати саме львів'янам. Ми передаємо тим, що потребують. Наступний принцип нашої роботи, що ми
Ми запросили сина пана Василя, і він є учасником АТО. Ми дуже хотіли, щоб був безпосередньо учасник АТО, але він не може, тому що він знаходиться зараз на Яворівському полігоні, і вони зараз на казарменому режимі, і в будь-який момент їх можуть відправити в Донецьк або іншу гарячу точку. Тому він просив вибачення, він дуже хотів з вами побачитися, але, на жаль.
Олесь, а де знаходитеся у Львові, де ваш штаб?
Наливайка 5 це штаб цієї організації, що представляє.
І скільки там у вашому штабі волонтерів?
Пане Володимир, скільки людей знаходиться?
Десь до 1000, напевно, посвідчень видано вже.
До 1000 волонтерів.
Ого.
До 1000 волонтерів.
Це
Так як казав пан Володимир, 10 організацій.
досить часто ви туди вивозять ті волонтери якусь допомогу.
Дивіться, якщо є... Ну, я встану просто. Якщо є нагода доправити, наприклад, продукцію або те, що їм необхідно новою поштою, дякуючи керівництву нової пошти, ми це робимо безкоштовно. Абсолютно на будь-яку точку, куди вони можуть доїхати, і будь-який тонаж. У нас рекорд
Може, у
Я ще хочу
16,5
вас є самі
розповісти,
передали гуманітарної допомоги.
свіжі новини?
як нас люди зустрічають по дорозі, як ми їдемо, то пан Василь розповість.
Ну, то дуже цікаво, так.
Різні є люди. То гарно зустрічають, то ні. Ну, як підбили машину, їхав, радіатор повністю, то ми дали табличку повну літр бензину. Люди зупиняються і хто скільки може.
Угу.
Це все.
Є такі люди, що агресивно настроєні, власне, там.
Є.
А що вони кажуть?
Є. Вони кажуть, що їдете до нас останній уголь забирати, ще десь мідь купляємо.
Так.
Ага. І вам доводиться переживати різне.
Це таке ненормальне трошки, ненормальне, так. Ну, але це походило від людей таких, як би це сказати, ну, дуже озлоблених, дуже недалеких, можна так сказати.
А є люди. Так.
І, на жаль, таке буває.
Так, ну, буває.
Ну, використовую свою машину, мене на Сихові добре знають. Там я на старому Сихові живу, мене знають як дядько Міраж там. І приходять люди, ну, і серед ночі піднімають, візьміть щось додому, хлопці. І таке було.
Ну. Знаєш, Юрчику, от переклади, я так бачу, роблю висновок, що ми тут, ну, не голодні, в теплі, маємо що їсти, живемо. Нам не загрожує смерть. А там хлопцям, мабуть, смерть дивиться в очі кожної миті. Це страшно. А розкажіть, будь ласка, може, ви маєте саму останню інформацію, може, люди не встигли прочитати новин, що там зараз відбувається, аеропорт, що там кругом цього аеропорта?
Зараз кілька приміщень аеропорта вщент знищені, і в них просто нема змісту знаходитися, і вони віддані, тому що вони вже не захищають ті приміщення. Аеропорт повністю не зданий, ряд споруд утримується нашими військами. Поселення Піски, яке робить таку дорогу життя до аеропорту, утримується нашими військами, воно теж вщент знищене, але ми там стаємо і не віддаємо тих позицій. Дебальцево, де ми їздимо, весь час під обстрілом, і тепер це один з найгарячіших пунктів. Ну і крім того, йдуть постійні, постійні загрози для Маріуполя. Вони, очевидно, хочуть прорвати цю лінію, щоб вийти на Крим і створити сухопутний, суходольний зв'язок з Кримом. Наші втрати є великі, але втрати ворога значно більші. Під час одного бою втрати ворога були в 50 разів більші, як наші. Це говорить про героїзм і вміння наших вояків, про те, що наша допомога не надармо, і ми переможемо. Якщо будуть питання, то
Так, добре, добре.
Я подзвонив до Зіновія
Добре, дуже дякую.
Пізніше.
Зноя Васильівна передзвонила
Своїх волонтерів.
до своїх волонтерів, і у пані Анни була пропозиція, щоб збирати макулатуру. Магазин «Метро» є. Ну і там вона запропонувала збирати макулатуру і зароблені кошти відправляти на АТО. От така пропозиція у неї була. Є представники, ми це питання обов'язково вирішимо і будемо співпрацювати, розумієте? Можливо, в когось такі ідеї будуть, то просимо, не сидіти вдома, а приходити, пропонувати, будемо якось боротися, допомагати цьому всьому, розумієте?
Пані Аня, це правда? Правда. А чому не говорите? Говоріть, ми всі як родина дружня, ми маємо знати.
Ну, все. Ну, то в пані Анни отака, власне, була ідея, і моєї сестри внук в Луганську зараз перебуває, і ми всі дуже переймаємося цим питанням. Вчора бачили по телебаченню, що наших полонених били, нашого полоненого кіборга били, і, власне, це можна просто інфаркт дістати від таких новин. Я думаю, що кожен з нас може щось придумати, як допомогти армії нашій. От ми всі спимо в даний час, ми їмо і мало, мало відчуваємо, що твориться там. Там жах. В них також є діти, в них також дружина чекає вдома, вони молоді хлопці, вони наші сини. І, будь ласка, не будьте байдужими, допоможемо, чим зможемо. Так, підтримую пані Анну. Я по можливості активістів залучу до своєї роботи такої, і ми будемо разом це робити.
Залучимо, зробимо якусь там. За нами перемога.
Пані Анна каже, що перемога за нами, і дуже позитивно.
На сході. І я знаю, що в кожного з вас на душі серце крається. Тому що біль така, на це все дивитися, то є жах. То є жах. І ми вже кожен день молимося і просимо Бога, щоб та війна вже закінчилася, щоб вже був мир на Україні. Тому що агресор Путін далі продовжує і не зупиняється присилати свої війська, свої бойові сили, свої гармати, що світ дивується, що настільки та війна, вона ще гірша, ніж була Друга світова війна.
І не виключно, що може бути і третя світова війна. Щоб її зупинити на сьогоднішній день, дійсно кожен з нас переживає. Хтось з вас своїм діточкам дає до школи, бо школи теж збирають. Якусь там гречку, якусь там консерви, якесь щось там збирають, і є можливість. Я думаю, що у нас нечуючі теж долучаться. Хоч у нас і трудно, і складно, більшість у нас пенсіонери, які мають мінімальну пенсію 1100 гривень. Але я думаю, не обов'язково коштами. Може, в когось щось є, якісь носочки, може, хтось сплете з вас носочки, може, хтось долучиться до того, що дійсно там збиратимуть апаратуру і за ту гроші щось купити. Може, хтось вдома не має чим зайнятися, має можливість долучитися до волонтерського руху. Значить, я думаю, що ви між собою обговорите, зберетеся, хто у вас вільний, має можливість долучитися і залучити наших нечуючих. Можна і по гривні дати, по 5 гривень дати, але це вже якась капелька буде, що ви щось, тому що в кожного на серці є біль, є переживання до того, щоб наші бійці мали силу, енергію, і тим більше дивиться по телебаченню, що в лікарнях робиться, то є жах. Наш центр культури дозвілля теж вже думають над тим, як долучитися до того, щоб подати якийсь концерт для наших бійців у лікарні, в нашому госпіталі, на цьому, на, як вулиця Чехова, на Чехова великий госпіталь.
Чехов.
Я думаю, що нам великого залу там не потрібно, тому що в нас апаратура, в нас дуже складно, в нас передається концертна програма через жестову мову. Я думаю, наші активісти теж долучаться, хоч пару пісень, щоб полегшити, щоб у них скоріше заживали ті рани, щоб не було смутку, щоб була радість, усмішка і так далі. І я думаю, що ми спільними зусиллями зможемо хоч частинку щось з вами допомогти і зробити хто що може. Нікого насильно заставляти не будемо. Щоб не говорили, що ми вас ущемляємо, ущемляємо ваші права, ваші інтереси, тому що життя сьогодні і так складно, але я знаю, що у вас є розуміння, є у вас поняття, що тому, що то наша батьківщина, батьківщину треба підтримувати, щоб до нас агресор завтра не прийшов тут і нам не бомбили, не нищили наших дітей, наших синів, наших братів, наших сестер і так далі. Спільними зусиллями постараємося допомогти. Ми розуміємо ту ситуацію, і ви всі теж, я думаю, до того долучитеся. Дякую вам за увагу, бажаю вам подальших успіхів.
Дякую. Він має приказ. Це хто це? Це наші діти. За кожним солдатом, за кожним життям стоїть родина. Це чийсь син, це чийсь чоловік і тато. Це страшні речі. Я вас призиваю, я вас благаю просто. Ви мене колись 5 років тому вибрали своїм лідером.
І ось від мене йде така пропозиція. Я вас дуже прошу, змилосердіться, будьте добріші. Не скажіть, не смійте ніхто сказати, що мене це не стосується, там моїх нема, я не буду, я не хочу, я не маю. Я вас дуже прошу. Значить, як це ми зробимо на практиці, ми вам повідомимо додатково. Сьогодні ми після нашого заходу залишимося з волонтерами. Підійдете до нас хтось з таких активістів, хто має бажання, має більше часу, щоб вони були нам легко вас задзвонити вам, щоб ви прийшли, коли треба буде. Ось, і ми обговоримо все, як на практиці ми зможемо підтримати армію. Хтось ще щось хоче сказати, хтось ще щось бачить. Я думаю, що Тарас за той час Бала щось собі надумав, тому що та людина просто повна якимось ініціативами. Він не прийшов просто так, він прийшов з якоюсь пропозиції, я підозріваю. Тарасе Бала, вставай і щось нам розкажи.
Який поїхав воювати. Це ми передавали таку машину на 80-ту бригаду. Тут можете побачити пальне і два примуса для підігріву їжі і обігріву палаток.
Цей мудрий чоловік за той час, поки ми тут розмовляли, має теж щось сказати дуже важливе.
А оце той товариш.
Його думка немаловажна, він дуже зважений, дуже розумний.
Шановні присутні, шановні гості, ідея Ані Костюк, я би сказав, не просто потрібна, а й патріотична ідея. Ми, нечуючі люди, всі громадяни України, на рівні з чуючими, і долучитись до такої благородної справи, як волонтерство, дуже-дуже патріотично. Я думаю, всім нам треба до цієї справи долучити. Але, шановні, я вас прошу, ви добре подумайте, це не просто. Володимир Васильович вже говорив, гарні слова говорили. Це робота далека.
Треба буде щось робити обов'язково, чи одяг збирати, що. Це не просто. Якщо збирати одяг, одяг повинен бути чистий, не подертий. Продукти, наприклад, все повинно бути якісно. Отак. А що-небудь нести. Я одного разу побачив під церквою, стоїть ящик, написане для армії. А тут коло ящика всякі старі чоботи різні. Ну кому це потрібно, скажіть? Ну, щоб себе не соромити, не позорити. А що робити, то вже чесно і якісно. Я працюю на підприємстві. На другий тиждень я проведу інформаційну роботу з нашими працівниками. Я думаю, і наші працівники також долучаться до цієї справи. На зараз картина ясна. Тут міські організації, то буде центр. Голова міської організації буде мати зв'язок з волонтерським центром. І все буде нормально. Що ми збираємо, чи гроші, чи там що, чи продукти, чи одяг, що би там не було. Будемо все сюди, відправляти туди. Ну і все. Взагалі я особисто підтримую цю ідею. Така ідея дуже корисна буде. І нечуючі люди докажуть, що вони однакові, як всі. Отак. Ви добре знаєте, що там робиться на Сході. Я проводжу тут з будинку культури інформації різні. І ви в курсі всі, всього, що там робиться. Ви добре знаєте. Кожен місяць я приходжу сюди. І ви знаєте, як там що, яка там страшна біда, скільки наших людей загинуло, скільки наших патріотів віддали життя. Ну, і ви теж знаєте, що волонтери дуже-дуже-дуже допомагають армії. Побутує думка, що волонтери годують і одягають армію. Я погоджуюсь з такою думкою, це факт.
Так. Серед волонтерів теж є загиблі. Теж волонтери були в полоні у терористів. Ну, вони ризикують своїм життям, а все одно їдуть туди, щоб допомогти своїй армії. Чому би нам, глухим? Ну, глухі не можуть туди поїхати, це правда. А тут на місці можна чим тут допомогти.
Може, хтось хоче, хай їде.
Дякую за увагу.
Так. Може, хтось щось скаже. Ще хтось має питання, щось додати, щось підпоправити, щось пропонувати. Немає.
Всі одноголосно підтримують всі ідеї сказані.
Тоді підтримуєте. Я вам дуже дякую, дуже дякую. І поки ви підете і там поговорите між собою, ми вам надрукуємо оті папірці з списком речей. Добре? І кожному дамо, і все. І від завтрашнього.
Можна будинок культури.
Я зроблю і оголошення, приклеїмо на стенд, і в інтернет ми закинемо, і на руки дамо папірці. Що-що?
Тобто, чи можна в вихідні дні здавати?
Вихідний день? Субота, неділя? Я думаю, що можна. Тут відкритий будинок культури цілодобово. Я думаю, що можна. Ми домовимось з охороною, вони вам дозволять. Добре. І ви що? Ні, вони поїдуть, зроблять фото, як вони вчили, а потім до нас повернуться, покажуть тут. Добре? Ні, ні. Добре. То ви всі чекаєте, щоб ми вам дали список. Добре? Зараз ми вам роздамо список, поки ви собі поговоріть, а ми надрукуємо. І кажуть вам велике дякую, що ви до нас завітали з такою важливою місією.
І ми вам дуже дякуємо.
Вам теж всім дякую.
Сердечно дякуємо.
Залишається в нас оце.
Ми їм завозили теплу форму. Форму також закупляли саме за ті гроші, які люди приносять там чи в скриньки, чи по перерахунку і так далі. На жаль, у нас у Львові важко її знайти. От бачите, згущенку передавали солдатам нашим. Це ми їм подарували прапор. Це є.